Я хоч сам родом з Тернопільщини, але виступаю за харківську команду. Ну, вони мене прийняли як свого. Мені дуже приємно, вони за мене там, так кажуть, і горою стоять. Попав в мене F P V-дрон. Ну, я кажу, правда, він попав якось, значить, неправильно, бо я лишився живий. Тільки то, що, правда, кінцівки втратив, ну, але це, це таке, це в нас двадцять перше століття, я колись сміявся, що візьму ноги в Термінатора. Це було другого жовтня двадцять третього року. І ми виходили з позицій, я виходив крайнім, ну і F P V-дрон тоді прилетів мене.
Судді готові?
Я десь отримав поранення десь дванадцята ночі, а прийшли за мною аж сьома ранку. Я просто мав можливість таку цілу ніч проаналізувати своє життя, проаналізувати. За мною прийшли аж сьома ранку, поки донесли, то... І я от зрозумів, що е, це не закінчення життя, це просто новий етап в ньому.
Виконувати будемо в цій сірій зоні. Сітапи виконуються руками.
Я лежав з побратимами з Харкова, з Харківської області, так щось так попало. Плюс там до мене родичі живуть на Харківщині. І е, в мене перший мій фізичний терапевт мені так дав зрозуміти, що якщо я хочу ходити на цих на протезах, мені потрібно просто займатися спортом. Коли ще я був студентом, трошки займався гирьовим спортом. Так, ну, не кажу, що це професійно було, але був в спортзалі, займався, виступав на змаганнях таких місцевих між вузами. Ну, і, але кажуть, що м'язи мають пам'ять.
Есть,
Кращі результати.
Сьогодні ми проводимо перший відкритий чемпіонат п'ятої Слобожанської бригади СКІФ Національної гвардії України. Ці змагання, вони присвячені пам'яті полеглих героїв нашої бригади. На минулому тижні закінчилися змагання в Мадриді Strong Spirits Games. Це міжнародні змагання серед ветеранів війни. Наша область, Харківщина, була представлена ветеранами в кількості дванадцять осіб і показали досить гарний результат, здобули сорок дев'ять призових місць. Це є найкращий результат серед всіх областей нашої країни.
Ну, а я виступав штанга, жим штанги лежачи шістдесят кілограм, потім ривок гирі дві шістнадцятки в сидячому положенні, Аеробайк тридцять калорій і веслування на тренажері десь сто секунд. То я взяв три бронзи, а з гирі взяв е, срібло, друге місце. То взяв чотири медалі. Чотири дисципліни виступав і в чотирьох дисциплінах взяв чотири медалі. Ампутація – це не є вирок. Втратив ноги, але не втратив віру в себе і віру в нашу перемогу.